Сьогоднішня історія про автомобіль. Біжить вода з вихлопної труби. Йой-йой-йой. Що робиться? Мокре. Мокре, прогнив, чи що тут і тут тече все. Воно тут страшне, що робиться. Вон. З глушака капає. Все ржаве, все тече. Прогнила труба отут. Тріщина. Треба варити. Все гниле. Що це за бензин? Вода, біжить вода з труби. Это капец. Это капец, бежит вода из трубы выхлопной автомобиля. Капец. Зняв я трубу. Що тут робиться? Потріскалося. Все тут прогнило. Ну, тут ще не догнило трошки. Тут ще ціленький метал. Треба сюди щось вирізати та вставити та приварити, бо тут уже метал тоненький. Такий, що до нього варить, воно знову відпаде. Зараз будемо чистити. І тут ось тріщина. Оце ж, ёлки-палки, це вода. Що, бензин з водою чи що? Так, будемо зараз чистити. Будемо зараз чистити. У нас такий шуруповерт з этим диском таким шершавим, колючим, щетка. Будемо зараз підчищати, підготавливати.
Ну ось так я підчистив цей щоточкою. Позбивав ржавчину до металу по кругу. Зараз будемо щось придумати. Ну, я думаю, якусь таку би сюди шайбу положити, щоб до цього приварити. Тут метал дебелий, тут тонкий, щоб приваритися нам. Інакше так приварити, воно однак відламається. Це метал вже тоненький. А ну сюди прихватити, сюди, на ці закльопочки. Зараз будемо щось думати. Знайшов я такі железячки, вирізав. Ось такі на дві підковки. Чотенькі получилося. Знайшов я, відрізав від якоїсь приблуди сільхозтехніки. От, зараз сюди ми в тріщинку опускаємо. Це сюди. Все чотенько підходить. Обварюємо. Так, і буде триматися у нас. Воно до цих закльопок приваримо. Тут стінка дебела. Зараз будемо пробувати щось робити. Щось варити. Так, все чудово поки.
Так, приварили ми трубу тут в цьому місці. Так, наварили, наварили. У нас апарат з порошковою проволокою. Немає у нас газу. Ми варимо так, на порошковій проволоці. Ну нічого, держиться. Цупкенько, не шевелиться, дай Бог. Не відгниє, може, скоро. Ще постоїть трохи. Ось така от історія. Так, почепили нашу трубу. Зараз нам треба його скрутити. Так, беремо ми графіточки, намазуємо. Так от. Намазуємо резьбы графиткой соединения глушителя. Так. Так. Мажемо болти з пружинками, резьбы мажемо. Так. І тут мажемо. Все, сейчас будемо закручувати. Так, намазюкали. Все чудово. Все, поставили ми трубу приварену, заварену. Так, що ж тут коїться? Йо-йо-йо. Бачите, тече вода. Йо-йо-йо. Що ж таке? Що воно за случай такий? Весь глушитель ржавий.